Міський голова Лисичанська звільнив ряд керівників комунальних підприємств міста. Як пояснюють у міськраді, це пов'язано з закінченням дій контракту та найголовніше із невиконанням цими особами своїх службових обов'язків у повному обсязі. Це стало топ-темою у Лисичанську, адже серед колишніх управлінців опинилися начальники ЖЕКів, КТП та водоканалу. Люди добре пам'ятають систематичні відключення води через борги підприємства за електроенергію у період, коли Євген Лисенко був керівником Лисичанського водоканалу. Тож такі Мины уважают на краще. и есть хозяйственный субъект, который обязан, обязан как менеджер, как руководитель следить за всеми долгами, которые у него сегодня есть. Он обязан платить первоочередные, задача это заработная плата и, естественно, электроэнергия. И на основании листов, поданных ДФС и пенсионным фондом, где четко сказано, что данный керівник не сменшил заборгованность по налогам, а продолжает только наращивать. Это основные пункты невыполнения контракта. Поэтому сегодня э, мы не подписали контракт с Лысенкой Евгений Владимировичем, а подписали с другим молодым э, руководителем. Замечательно. Потому что это власть, которая была вот, в Горводоканале. Панаид, по-моему, его. Нет, не панаид. Господи, Ой, лысинка, лысинка, да, лысинка. Вообще никуда не деньги. У меня, например, большая переплата за воду, больше тысячи гривен, а в итоге воды нет. Я не могу пользоваться, мне приходится идти, у маленький ребенок и постоянно покупаешь воду. Нести канализацию. А четвертый этаж это очень высоко, не натаскаешься. Я положительно отношусь к смене руководства, так как с водой было плохо не только в нас. А и в соседних поселках было на Матросской тоже там люди перекривали дорогу, ходили постоянно, да. воды не было. Особенно когда жарко. Да. Пить хочется. С водой с очень плохо было. Так що дай Боже, щоб було хорошо. Особенно летний период и осенью, бесконечно как из-за долгого водоканала. Как вот, с ними руководство? Положительно. Мы давно согласны. Цікавий факт, що Євген Лисенко також є помічником нардепа Сергія Дунаєва. Останній і намагався через своїх прибічників поновити його на посаді. Міський голова розповідає, що поки був на лікарняному секретар міськради Щеглаков, а за сумісництвом депутат від опозиційного блоку чи як вони себе називають, група за мир та розвиток, підписав відповідні папери про продовження контракту, на що не мав повноважень. Рішення було скасовано, тож новий керівник днями розпочав роботу. Со вступления в должности сразу было написано письмо на Шилина о проведении финансово-хозяйственной проверки предприятия для выявления, почему на предприятии столько долгов образовалось. Вот, также сейчас будет на предприятии проведен, проведена инвентаризационная, инвентаризационная комиссия для выявления всех недостатков. Ну как бы дальше разбираемся, разбираемся в ситуации с водоканалом, как поднимать предприятия, налаживаем отношения с людьми. Борги за електроенергію Лисичанського доканала за останні роки зросли, тому працювати доведеться багато. Також треба нагадати, що довгий час колишній директор не допускав перевірку на підприємство. Можливо було що приховувати не однократно питання провірити Лисенка і Володимирович, начинає савуста місяця. заходили на підприємство і було розпорядження городського голови для того, щоб провірити фінансово Говорю, це тому, що був рост заборгованості по заробітній платі перед пірідлево. І перед пенсионным, і службами ДФС. Мы були недопущены и неоднократно Лисенко вместе со своїм адвокатом Овчаренко пытались не допустить комісію для проверки хозяйственной деятельности. Затем были суди, Северодонецкий суд, Харьковский суд, Краматорський суд, де їм було відмовлено в їхньому иске. Тож наразі ми є свідками змін у Лисичанську та ослаблення впливу на нього команди Бойко та Дунаєва, чиїх помічників усувають за некомпетентність. Така тенденція може піти на користь, адже зараз Лисичанськ або теж рубіжне потопають у наслідках діяльності керівників опозиційного блоку чи краще їх назвати вже нардепами від опозиційної платформи за життя. Але як би вони зараз не називалися, покращення ніхто з простих мешканців не відчув.